Вони сміливі, наполегливі і впевнені в собі, з невичерпним феєрверком життєрадісності. Вони звикли досягати поставленої мети, заряджаючи своїм оптимізмом та вірою у справедливість. Вони народжені у День Незалежності України. Олі Яремчук 17. Каже, коли люди взнають її дату народження, реагують усмішкою і запитанням: «А що, правда?» Найбільше в житті вона любить свободу, називає себе хуліганкою і прагне поїхати у місто свободи Нью-Йорк, щоб потім частинку її привезти в Україну.
Я дуже хочу, щоб було все добре. І, можливо, через пару років все буде добре, так як ми хочемо. І треба просто надіятись на це. Тому що так, як ми хочемо, так воно має статись. Ну, ми живемо тут і мають робити все для нас.
Олені Зінов'євій стільки ж, скільки й Україні – 24 роки. Каже, найнезвичайнішим подарунком на день народження став прапор України. Дівчина вважає себе найщасливішою людиною на землі, адже має чудову сім'ю, в якій двоє дітей. Та попри материнські клопоти, вона встигає ще й воювати з ЖЕКами і утворила рух молодих мам.
Зараз у нас іде така боротьба з нашим ЖЕКом. І в нас є свій рух, <laughs> якби мам молодих, от, які хочуть чогось для свого двору. От ми зараз саме боремось для того, щоб в нашому дворі був безпечний майданчик для діток. От, ну, поки ми в декреті, <laughs> ми розвиваємося по мірі можливості.
Роксолана Завійська також святкує день народження у День Незалежності і була очевидцем тих подій, які справили на неї враження на все життя. Не менше вражень і у тих, хто дізнається дату народження Роксолани.
Я можу сказати про себе, що я мега незалежна людина. Можливо, в цьому є якийсь зв'язок. Я не знаю. Вони за мене радіють, їм легко запам'ятовувати день мого народження, і крім того, мій день народження завжди безкоштовний фейерверк.
Всі три дівчини кажуть, 24 серпня не просто дата. Вона спонукає їх бути кращими та відповідальнішими. І, звісно, незалежними. І цілком можливо, що їхня діяльність набуде такого ж впливу, як і діяльність видатних рівнян, які також народилися у День Незалежності. Серед них керівник Народного руху України на Рівненщині, депутат Верховної Ради перших чотирьох скликань Василь Червоній та відомий політичний і громадський діяч, дисидент Левко Лук'яненко. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк, Олексій Самойлов, Руслан Жовнір. У ритмі подій.